За якими ознаками можна зрозуміти, що перед вами маніпулятор-нарцис? Перший і найголовніший – ізоляція. Аб'юзер завжди починає з того, що відрізає вас від вашого оточення. Він розуміє, що повністю контролювати вас потрібно усунути всіх, хто може відкрити вам очі і у разі чого підтримати. Тому він повільно, але впевнено сварить вас із подругами, налаштовує проти родичів, робить так, щоб вам просто не хотілося виходити з його світу. І робить він це не прямо, а дуже хитро, через почуття провини. Ти мене не любиш, я заради тебе стільки роблю, а ти взагалі розумієш, що я для тебе значу? Почуття провини – його головний інструмент. Якщо ви дедалі частіше відчуваєте себе винною, якщо вас гризе тривога і відчуття «я якась не така», значить ви вже в пастці. Люблячий чоловік підтримує, маніпулятор руйнує. Якщо він каже вам, що ви недостатньо хороша, що без нього ви ніхто, що ти нікому не потрібна, це вже не просто тривожний дзвіночок, це вже сирена, яка волає на всю потужність. І, на жаль, якщо ви вже чуєте такі фрази, значить процес руйнування вашої особистості давно запущено.